Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати ніжні млинці. Нам потрібно 2 яйця, 170 г борошна, по 300 мл кефіру та солодкого молока, 2 столові ложки олії, 1 столова ложка цукру, по пів чайної ложки соди та солі. Яйця, сіль та цукор перемішуємо. Добавляємо теплий кефір та перемішуємо. Добавляємо борошно та добре перемішуємо, щоб не було комочків. Добавляємо тепле молоко та перемішуємо. Залишаємо на 20 хвилин. Добавляємо соду та олію та перемішуємо. Обжарюємо на сковороді з двох сторін. Ось які вони вийшли. Поливайте чимось та смачного!